Всім привіт! На зв'язку школа астрології ASTRO.CLEVER. І сьогодні ми будемо говорити про книги, які дійсно варті вашої уваги. Книги, які читали і читаємо і використовуємо ми, і що, на нашу думку, буде вам корисно. Тож, якщо ви починаючий астролог, то вам буде корисно прочитати всі тринадцять томів Вронського. Це комплексне видання, що охоплює всі аспекти класичної астрології, від побудови натальної карти до транзитів планет, призначене для самостійного вивчення та е, як для практикуючих астрологів в тому числі. Томи включають і знаки зодіаку, і градуси, і планети, і їх аспекти, і будинки гороскопи, транзити та прогресії. Проте, завжди є але, на жаль, так влаштоване наше життя. Ці книги, вони вже давно на ринку, скажімо так, і деякі твердження є трохи застарілими. Тому тут треба включати таку критичну, адекватну критичну оцінку. Взагалі, дуже корисно, ці книги допоможуть вам розширити ваш астрологічний е, словник, адже для того, щоб ви мали можливість класно трактувати е, ті чи інші показники в натальній карті, ви маєте розширити оцей словник. Це те, з чим, з цією складністю стал, зіштовхуються на початку вивчення астрології, тому що вони кажуть, ну я ніби розумію, а як це оформити в слова, як це передати, буває дуже складно. <clears throat> У Вронського читати багато, але там шрифт отакий, дуже крупний, тому, в принципі, він читається дуже легко, і е, ви досить швидко зрозумієте, що там вже застаріло, що вже трошечки по-інакшому ми проживаємо і відчуваємо. Тому е, в будь-якому випадку на старті це корисно. На старті, в принципі, корисно читати багато. Читати багато, говорити багато. Е, це такий трошечки, ну, можна сказати, що це такий запорука вашого успіху. Чим скоріше ви це все переварите, цю купу інформації, тим скоріше ви почнете видавати класні консультації.
Та й треба вже адаптувати все під наш сучасний світ. А, і наступна книга, яку ми дуже рекомендуємо, це «Елліністична астрологія». До речі, у Кріса Бреннана у нього дуже багато різних книжок, тож ви, в принципі, можете звернути увагу на те, що пропонує автор, але ми робимо зараз акцент саме на цій е, книзі. Чому? Тому що він пояснює, як сформувалася західна астрологія саме з грецьких, вавилонських і єгипетських джерел. Тобто, знаєте, ви найбільш ем, так зможете заглибитись в тему астрології, в того, як вона з'явилась, чому було так. Знаєте, коли ви вивчаєте такі корені, то тоді у вас, можна сказати, що складається пазл того, як взагалі працює астрологія.
Також докладно розбирає систему домів, аспектів, планетних значень, для нас це є важливим, так? Відновлює оригінальні техніки античних астрологів, там дуже цікаво, там не тільки витоки астрології, але і е, оригінальні техніки. А також показує, як традиційні методи можна застосовувати в сьогоденні і як вони взагалі дійшли до нас, і чому ми використовуємо ту чи іншу методику, чому ми трактуємо, інтерпретуємо так інформацію. І стиль цієї книги, він академічний, але він досить зрозумілий. Він реально написаний простою людською мовою, так, щоб ми її змогли дуже просто зрозуміти. Тому можна сказати, що це основна сучасна книга для тих, хто хоче глибоко зрозуміти просто класичні корені астрології. Ми вважаємо, що вона цінна тим, що дає систему, а не набір прийомів. Після неї ти по-іншому дивишся на дома, на аспекти і навіть на саму, в принципі, ідею долі, того, що з нами відбувається. Тому що гороскоп, так, це закладені в нас вже якісь події, характер і так далі. І ви просто по-іншому подивитесь на своє життя, по-іншому будете його розуміти. Дійсно розширює світогляд. Тому рекомендуємо тим, хто хоче не просто тлумачити карти, а розуміти, чому це реально працює.
І наступна наша рекомендація – це розібратися з легендами і міфами. Адже коли ви починаєте вивчати там нерухомі зірки, коли ви копаєте трошечки глубже, часто не розумієте, чому так. Тобто, нарешті, коли ви задаєте собі питання, а чому так, а чому цей знак такий, а не інакший, а через що так, то тут на допомогу нам приходять міфи, адже вони нам розкривають оцю е, таку підкладинку, що там всередині, можна трошечки глибше копнути. Тобто ця книга, вона дає міжкультурний погляд, не лише таку традиційну європейську астрологію, а й міфи з Індії, з Китаю, Слов'янщини. Це розширює розуміння знаку, щоб ви точно могли е, класно давати людям та й собі таку суперську інформацію. Переводить знак зодіаку з рівня абстрактної астрологічної категорії до антропологічного архетипу. Кожен знак – це образ, це історія. Популярна, але в той же час інформативна. Міфи оповідаються так, щоб були зрозумілими, а не спрощеними. Тому, якщо ви вже на тому рівні, що вам хочеться копнути глибше, глибше розкрити кожен знак через його міфологічний образ і архетип, показуючи, чому цей знак такий, а не просто який він, то, будь ласка, беріть на замітку.
До речі, всі міфи ми використовуємо і надаємо в наших відео. Коли ми знімаємо для вас відео про кожен знак зодіаку, ми також пояснюємо це з точки зору міфу, для того, щоб ви розуміли енергію знаку. І, наприклад, коли ви робите консультацію, коли ви дивитесь свій гороскоп, ви змогли собі пояснити деякі факти. І тут уже у нас сьогодення. Це вже сучасний підручник астрології нового покоління. Він охоплює основи біоастрології, інноваційного підходу, що поєднує класичну традиційну астрологію і вже сучасні технології. Я навіть пам'ятаю, коли ця книжка вийшла, от, і Катя її для нас замовляла. Автор Павел Андрєєв, він пропонує бачення світу як логічно побудованої матриці, де кожна подія має своє місце і час. Підхід включає використання статистичних, статистичних методів та алгоритмів для прогнозування та управління долею. У нього досить багато компенсаторики. Книга орієнтована на тих, хто прагне не лише зрозуміти себе, але й активно впливати на своє майбутнє, покращувати себе, покращувати своє майбутнє. Така книга, вона може стати настільною книгою астролога-початківця. Дійсно, у свій час дуже активно я користувалася цією книгою, знаю, що Катя теж. І дійсно, коли було незрозуміло, як поєднати, наприклад, планету, знак і будинок, мені приходила на поміч ця книга, тому що автор дає дуже багато таблиць, саме чіткої, конкретної інформації і тези, від яких можна вже відхо-, відштовхуватись в подальшій роботі для того, щоб поєднати наступні показники. Тому, насправді, ця книга, вона написана досить своєобразною мовою. А, наскільки я пам'ятаю, у Павла в нього Меркурій в Скорпіоні, і, ні, не в Скорпіоні, у Леві, в Леві, так? Е, і я от...
В квадраті на Плутон.
О, ось воно що. І я пам'ятаю, що написано досить цікаво. Треба, ну, насправді, щоб, наприклад, подавати її людям, щоб подавати це там учням чи на консультаціях клієнтам, треба трошки перефразовувати, але він дає настільки зрозуміло, і я думаю, що сто відсотків вам буде дуже корисне саме для того, щоб мати чіткий алгоритм того, як треба все поєднати і як саме подати клієнту. От, знаєте, інтерпретація гороскопу і переведення з космічного планетарної мови на звичайну людську – це важко. От ця книга вам реально допоможе. Тим паче, дуже сучасна вона. Дуже приклади наведені з сучасного нашого світу, такі дуже, дуже-дуже зрозумілі, тому рекомендація.
Да, це не Вронський, якого треба фільтрувати, думати, окей, це було написано в якомусь там дерев'яному році, Як це зараз? Тут вже на зараз, на сьогодні. Такі тези, ви від них відштовхуєтесь, така, знаєте, ідея. От він може вам дати ідею, з якою ви далі, далі будете працювати. І книга про найзагадковіший дім натальної карти. <clears throat> Книга «дванадцятий дім». Вона надає детальне пояснення функцій дванадцятого дому, що допомагає астрологам і практикам глибше зрозуміти цей сектор, адже скільки ми всього про нього чули, всі так його бояться, тому книга включає рекомендації щодо роботи з підсвідомими аспектами особистості. Вважається важливим джерелом для тих, хто прагне розширити своє розуміння астрології і кому вже набридло кожного разу, стикаючись з активним дванадцятим домом, просто впадати в ступор. Якщо ви впадаєте в ступор, думаєте, о боже мой, це дванадцятий дім, що там таке? Це щось страшне, там пропадають речі, там все пропадає. Тому ідіть, вивчайте книгу, вона буде вам корисна, адже реально, це найтаємничіший дім гороскопу. А книга показує, як підсвідомі програми, обмеження та приховані таланти формують твоє життя, життя твого клієнта. Після неї ти починаєш розуміти, що навіть те, що ховається за лаштунками, да, бо дванадцятий дім, якщо ви пам'ятаєте, якщо ви з нами вчилися, то ви сто відсотків чули, що дванадцятий дім – це те, що в тебе за спиною. А насправді керує багатьма процесами. Тобто ми, ми не бачимо того, що стоїть за нами, а воно нами керує, воно на нас дуже сильно впливає, і... але з цим можна працювати. І після того, як ви прочитаєте цю книгу, ви зрозумієте, що з цим робити.
І наступна книга, яку ми пропонуємо, тут також буде але, <laughs> це навчальний посібник з класичної натальної астрології, що зосереджений саме на нерухомих зірках та їх впливі на долю людини. Імшерагіч показує, як положення зірок в сузір'ях поєднуються з планетами натальної карти і формує архетипові сценарії життя. Насправді, тема нерухомих зірок, вона дуже і дуже важлива. Буває так, що ми не розуміємо, як пояснити ті чи інші події у гороскопі людини. Ми дивимося, що ніби все нормально, адекватно, а була інша реакція. І це означає, що просто ми могли не враховувати нерухому зірку, яка там якось виражена, і ми стільки інформації пропустили і дали просто некоректний аналіз, некоректну інтерпретацію. До речі, у нас є відео про нерухомі зірки. У нас є і «Титанік», і про літак «Мрія», і про ЧАЕС. І також останній у нас був вебінар про стосунки Джонні Деппа та Ембер Хьорд, де ми також враховували і розповідали про вплив нерухомих зірок.
Тому подивіться, тому що використовувати нерухомі зірки – це ніби як вже наступний рівень після натальної астрології, але використовувати їх треба, тому що нерухомі зірки, ну от реально дають ну, п'ятдесят відсотків інформації сто відсотків. Тому не втрачайте таку можливість. У нас є навіть курс, де ми розповідаємо про нерухомі зірки, ми даємо всі актуальні положення, ми провели дуже багато різних прикладів на кожне положення зірки, поєднання з планетою, з важливими точками гороскопу. Там дуже-дуже великий об'ємний курс, який точно стане вам після першого проходження цього курсу, після першої лекції вам настільки стане все зрозуміло, ви відразу побіжите використовувати і заціните, як класно працюють нерухомі зірки. Тож, ми вам дуже рекомендуємо, посилання буде під цим відео. І так, ця книга, вона поєднує і теорію нерухомих зірок, вплив зірок першої величини, тут є така різниця, це важливо, та малих зіркових систем на характер людини і на те, які події будуть у, у людини відбуватись в житті. Міфологічні архетипи, як міфи, закодовані в сузір'ях, проявляються вже в житті, який вони мають вплив і чому людина має той чи інший характер, і чому відбуваються ті чи інші події, тому що можна дуже тонко провести аналогію з міфом. Це дуже класно працює. Також на курсі ми до кожної зірки підібрали міф і розповіли, що до чого. Практику аналізу. Приклади застосування нерухомих зірок в натальних картах. Настільна книга практикуючого астролога, нас так точно, але проте грамотно користуватись нею реально можна лише після вивчення теорії і правил нерухомих зірок. Тобто ми вам рекомендуємо спочатку пройти курс і гарно вивчити нерухомі зірки, як з ними правильно працювати, тому що там є правила, там є таблиці, там потрібно заморочитись і потім вже йти до цієї книги, яка також вам дасть ще додаткову інформацію, тому що просто починати з цієї книги ви не зрозумієте. Вам не буде зрозуміло от прям нічого. Я вам сто відсотків кажу. Тому спочатку треба дійсно вивчити, що таке ті зірки, яким чином вони працюють, що там з ними відбувається, і потім вже використовувати реально як настольну книгу «Столпи судьби».
Хочеться додати лише те, що в цьому відео ми вам просто відкриваємо козирі насправді. Бо астрологи, як правило, саме цю книжку вони її зажимають, не розповідають про неї і ховають її десь там під столом. Адже про неї початківці не знають, але вона дає такі круті результати, але знову-таки початківці і не розуміють, як її використовувати. Я вам скажу чесно, я її замовила, коли просто побачила її на полиці у астролога, в якого я навчалася. Тобто це було ще давно. Я поняття не мала, що з нею робити, але я така щаслива, що я її тоді таки замовила собі, адже вона є, вона в мене завжди під рукою, я її дуже часто відкриваю, дуже часто до неї звертаюся, тому увага, там ще буде одна книжка такої самої цінності. І е, книга «База». Книга «База» – це Константин Дераган її написав про транзити, це короткий посібник е, з техніки транзитного прогнозування. Це практичний довідник для астрологів, який детально описує методику роботи з транзитами. На початках, коли ви починаєте, у вас е, транзити даються найскладніше, бо там треба багато показників, все якось його зміксувати треба, прийти, зробити оцей синтез. Поки ви ще не натренувалися це робити, ну це взагалі дуже складно. Тому ми її дуже рекомендуємо. І дуже багато астрологів саме її використовують. І, ну, це годна книжка, надо брати. Автор детально описує кожну транзитну комбінацію. А тому книга є просто незамінною на шляху вивчення прогностичної астрології. Беріть на замітку. Оце прям, знаєте, тут е, практика, не теорія, тут не для розширення вашого сприйняття, тут не буде у вас, е, там, не знаю, розширюватися сильно словарний ваш астрологічний запас. А тут ви прям зрозумієте, як воно працює. Годно.
Наступна книга, якою ми хочемо поділитись, це книга Бернадет Бреді «Орел і Жаворонок». Це ґрунтовий підручник з прогностичної астрології. Чому? Ми її завжди використовуємо. Ця книга, вона пропонує
Це друга книжка, вибач, яку зажимають астрологи. Перша була е, про нерухомі зірки, а друга ця.
стовпи.
Просто щоб ви собі розуміли.
Так, так. Ця книга пропонує систематичний підхід до прогнозування в астрології, охоплюючи такі методи, як транзити прогресії, це у нас так, прогностична астрологія, повернення планет, цикли Сароса і затемнення, що дуже-дуже важливі, класні методики прогнозування і для людей, і для світу, і для хвороб, і для катаклізмів. Ця книга є нашою реально настільною, коли питання стосується циклів Сароса. Проте ми маємо розуміти, що астрологія – це мова символів, і трактування циклів Сароса, воно також не є виключенням. Тобто непідготовленому <laughs> до цієї книжки не йти.
Так, а взагалі, в принципі, самому в астрології розібратися, ну, можливо, але, але і неможливо в той же час. Тобто в астрології вас має хтось привести, вас має хтось зорієнтувати, на що звертати увагу, на що не звертати, що реально працює, що не працює. Тому, е, якщо ви вивчаєте самі, ви суперкруті молодці, але ми вам реально рекомендуємо знайти астролога, від якого ви зможете відштовхуватися, який зможе вас е, направляти і підказувати. Бо, наприклад, якщо ви не розберетеся з темою, які от про цикли Сароса Аня згадала, да? Якщо ви з цим не розберетеся, ви багато втратите. А самі ви б цього і не знайшли. Тому рухайтесь самі, ми в вас віримо, але якщо вам треба буде допомога, то ми завжди раді.
О, це наступна тема таблиці ефемерид. До речі, у нас є попереднє відео про ефемериди. Ми розповіли дуже цікаву інформацію, коли вони взагалі взялись, як вони впливають, що світ – це взагалі ідеальна система, яка працює точніше, ніж годинник, і хаосу і співпадінь просто не буває. І це все завдяки ось цим таблицям ефемерид.
Книга е, насправді е, виглядає нудно. Ну, от правда, ти її відкриваєш, а там майже немає слів. <laughs> Там одні цифри і таблиці. Проте це неймовірний помічник. Він допомагає швидко і точно визначити положення планет. Колись давним-давно ми з Анічкою були на одному навчанні. Ми навчалися якраз таки будувати натальну карту вручну. Ми вираховували і куспіди вираховували, все з калькулятором і ефемеридами. А я уявлення не маю, наскільки було складно е, зробити натальну карту без ефемерид, да? Тобто колись же їх ще не було, або не у всіх, не всі навіть про них знали. А, проте зараз, слава Богу, дякую, що я <laughs> саме в цей час живемо, що є вже і комп'ютери, що це можна зробити просто за лічені хвилини, що відкриває перед астрологами неймовірні можливості, адже тепер ми можемо проводити а, якісь круті дуже дослідження, набиратися дуже багатого такого щедрого досвіду. Але ефемеріди мають бути у вас під рукою. Ви маєте розуміти, як вони працюють. Ви можете їх знайти і онлайн, і вживу. В принципі, обов'язково подивіться відео, щоб детально розкрити для себе цю тему, зрозуміти, наскільки це важливі книги. Книги, книга, бо є книги червоні – це про те, що було колись до двохтисячного року, і синя книга – це вже до дві тисячі сотого року розписані всі положення планет. Тому звертайте увагу обов'язково, В Україні її можна знайти на платформах, що перепродають щось, да, о ел ікс, там може ще щось, вони є. Так, в Україні я знаю, що дуже складно їх знайти, в принципі, і придбати. Я живу в Англії, я тут її замовила собі на Амазоні, бо я її не привезла з дому. Вдома в мене ще є одна. А тут в мене є ще один дублікат, так мов-, так би мовити. Тобто, бачите, книга настільки важлива, що я собі замовила ще одну. І, в принципі, дуже рекомендую. Тож ми сьогодні поділилися з вами ем, важливими книгами. Ви їх реально прослухайтесь, будь ласка, беріть їх на замітку, адже вони вам допоможуть стати класними професійними астрологами. Не просто інста-астрологом, який робить прогноз е, для всіх скорпіончиків, а реальними астрологами, е, такими м, книги вас ніби приєднають до тої неспоклюженої астрології, до тої справжньої. Ми будемо дуже е, раді, якщо ми вам допоможемо туди дібратися. А якщо у вас будуть питання, ми завжди є, ми завжди в доступі, в нас є і наші особисті інстаграм-сторінки, і сторінка нашої школи, тому обов'язково звертайтеся, ми відкриті, особливо до тих, хто прагне вивчати і розвиватися. На все добре!